На Дніпропетровщині енергетики ремонтують електромережі, не вимикаючи світло споживачам під час робіт. Цей метод почали застосовувати одним із перших в Україні. Технологія полягає в тому, що під час ремонту лінія перебуває під напругою, тож у споживачів є світло, розповідає майстер бригади Микола Крупський. Каже, особливо це важливо взимку, коли відключення може залишити без світла і тепла будинок, вулицю чи цілий населений пункт.
Зараз знаходимося на повітряній лінії, яка запитує населений пункт. У нас дефектний ізолятор, будемо його міняти під робочою напругою.
Напруга, під якою працюють електромонтери, в десятки разів більша, ніж у звичайній розетці, каже Микола Крупський. Найменша помилка може стати фатальною. Тут важливо все – спорядження, радіозв'язок, сприятлива погода.
Мене чутно, як зрозуміти? Спецодяг не горючий. Я должен бути захищений, тобто в мене каска, нарукавники, тобто закривати всі небезпечні чинники, тобто працюємо на одному потенціалі, тобто закриваємо все омегами такими, провода.
Майстер бригади Павло Коцюбинський працює енергетиком п'ятнадцять років.
Каска із
Технології роботи на середніх лініях напруги разом із колегами навчався у Польщі.
забралом. Власне, ми туди їздили для навчання технології виконання робіт під напругою в мережах середнього класу шість двадцять кіловольт. Зараз ми в наших мережах працюємо шість десять кіловольт і двадцять.
Раніше такі складні ремонтні роботи, розповідає менеджер розподільчих мереж Ігор Мартинюк, потребували знеструмлення споживачів на тривалий час.
Наші споживачі хочуть, щоб електроенергія в домі була двадцять чотири години, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів в році.
До того, як енергетики почали застосовувати новий метод, на час планових робіт вимикали споживачам світло на цілий день. Тепер, розповідає місцева жителька Наталія, електрика у них є завжди.
Все хорошо, світло є, поэтому все нормально.
У нас світло в населеному пункті не, не відключають. Все нормально, завжди, все є. І навіть, я б сказав, би, ми не жалуємося.
Перебоїв зі світлом нема, інтернет працює, так що все добре.
Наразі на Дніпропетровщині таким методом виконують майже сімдесят відсотків ремонтів на лініях.
Ми е, пішли навіть трошки далі, ми вже проводимо заміну е, опор е, під напругою. То ми десь е, з двадцяти шести таких робіт, які потребували е, заміни опор, ми зробили близько тридцять відсотків, зробили вже не ви-, не вимикаючи лінію.
Проводити роботи без відключень електрики, каже Андрій Терещук, не можуть лише під час опадів та сильного вітру. Інна Шинкаренко, Олексій Коренєв. Новини Суспільне Дніпро.